Батьки ліцею номер 7 міста Кам'янського не стримують радості, адже у наступному навчальному році їх діти навчатимуться у відремонтованому закладі. Наразі там триває капітальне оновлення вперше за 10 років, а саме ремонт покрівлі. Новим шифером вже перекрита третя частина школи.
У нас йде реконструкція даху. Ми дуже на це чекали. Дякуємо нашому місту, нашому мерові.
Хочу сказати, ви знаєте, дуже приємно, що все ж таки міська влада знайшла ресурс для того, щоб відремонтувати, зробити цей капітальний ремонт, тобто те, що було заплановано, щоб його от реалізувати.
А ось у 30-му ліцеї, що на Лівобережжі, ремонтні роботи вже на фініші. Батьки дякують міській владі не тільки за це, адже завдяки облаштованому бомбосховищу діти мали змогу відвідувати школу.
В такі нелегкі, скрутні такі часи дуже важливо відчувати підтримку від батьківської громади. Ми дуже щиро і сердечно вдячні за допомогу, за підтримку, за небайдужість.
І молодша школа, і старша школа, і батьки всі нам доводиться все, куди тратять кошти, що робить мерія, що робить департамент, все, що от зараз зробили покрівлю. І ми надалі готові підтримувати мера, хай він іде далі, хай в нього все виходить, хай він робить для молоді, бо діти наше усе майбутнє. Дякуємо йому велике.
Перевірити, як триває ремонт, Андрій Білоусов завітав і до будинку дитячої творчості. Там повністю відновлюють покриття на трьох частинах будівлі.
В 11 закладах ми проводимо ремонти покрівель, в трьох закладах проводимо ремонти приміщень, в чотирьох закладах проводимо ремонти систем теплопостачання. Працюємо для того, щоб наступного осінньо-зимового періоду діти також могли продовжити навчання і щоб якомога більше роботи зробити за літній період.
Навчання офлайн у пріоритеті, каже міський голова, тому місцева влада докладає усіх зусиль, аби школярі повернулися за парти. Крім того, у місті приводять до ладу будівлю колишнього музею ДМК, щоб восени відкрити на базі нього перший ляльковий театр. Його зможуть відвідувати як маленькі кам'янчани, так і діти, для яких місто стало другим домом. Наталія Москаленко, Максим Алещенко. Новини 9 каналу.